Працюють у тандемі кінологи та їхні чотирилапі помічники. У рівненському підрозділі Нацгвардії нині служать з десяток собак. Їх залучають до охорони громадського порядку, конвоювання засуджених чи підсудних, а також контрдиверсійних заходів. Чи кожен пес може стати службовим та як виховують чотирилапих, дивіться у сюжеті.
Звати Роні, йому 2,4. Купляв я його в розпліднику в місті Одеса.
Ярослав Мудренко 4 роки служить у Нацгвардії, два з них зі своїм псом породи Малінуа.
Залежить від самої собаки, там характер, її якості, як вона буде себе відчувати в різних ситуаціях, в стресових, не в стресових, чи готова вона буде нести там службу декілька годин, чи когось затримувати.
Ронні – досвідчений пес, пройшов спеціальну підготовку у кінологічному центрі, геть не реагує на зовнішні подразники, лише виконує команди свого напарника.
Лежати. Стояти. Сидіти. Голос. Струнко. Поступово навчили з меншого там і до більшого, до вибірки речей, до слідової роботи, до затримання, привчання до пострілів. Ми виконуємо завдання з конвоювання засуджених. От ми постійно з ним їздимо.
Сергій Пирогов – кінолог із понад 20-річним стажем. У нього власний розплідник. Вихованці Сергія служать у різних підрозділах Сил оборони, а сам він дресирує собак для Нацгвардії.
Голландська вівчарка і малінуа служать в Омегі. Дві собаки мого розведення. Далі є моя собака мого розведення в прикордонників теж малінуа. Підрозділ «Тайфун», теж там служить моя малінуа собака. Повинен бути правильний набор інстинктів у собаки.
Не кожен пес, кажуть кінологи, може стати службовим. Для цього тварини проходять спеціальний відбір, тренувати їх починають ще цуценятами, а дресирують упродовж усього життя. Рівненські нацгвардійці нині працюють переважно з малінуа.
Бельгійські вівчарки вони по розвитку мають хороший інтелект, розумову діяльність, вони енергійні і постійно готові працювати в будь-яких погодних умовах. На блокпостах вилучають заборонені предмети, вибухівку, набої, зброю. Зараз ми готові для охорони громадського порядку, конвоювання, але в подальшому після закінчення війни буде розмінування території, в подальшому вони будуть працювати на сході країни.
10-місячна Луна теж готується стати патрульно-розшуковою собакою. Зараз у неї соціалізація і загальний курс дресирування. Займається зі своїм напарником Андрієм. Він четвертий рік у Нацгвардії.
З самого дитинства любив займатися собаками. З З бельгійськими вівчарками дуже легко працювати. Вони легко піддаються дресировці. Команда виконує чудово, але любить схитрити деколи.
Під час підготовки і служби важливо знайти до тварини підхід. Луна працює за смаколики.
Коли Луна виконує певну команду правильно, вона йде заохочення для неї. Це заохочення корму. Луна. Луна!
На службі у рівненських гвардійців з десяток чотирилапих. Собаки виконували бойові завдання на сході країни ще за часів АТО. Після повномасштабного вторгнення підтримують громадський правопорядок. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.